Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, Сполучені Штати Америки вперше з моменту початку війни Росії проти України ввели санкції ще проти однієї країни. Мова буде йти про Угорщину. Видання Deutsche Welle зазначає, що якщо проаналізувати про урядові засоби масової інформації Угорщини, то складно не поставити питання, де в Європі насправді йде війна і яка країна її розв'язала. Вторгнення Росії в Україну називають українською кризою. США, з іншого боку, розглядаються як агресор не лише в Україні, а й в Угорщині. Сполучені Штати Америки атакують суверенітет Угорщини та примушують країну вступити у війну. В унісон заявляють ЗМІ, близькі до глави уряду Угорщини Віктора Орбана. До речі, якщо проаналізувати уже цей перший абзац, ми знов таки чуємо про так звану українську кризу, тобто війну Росії проти України. В принципі, Угорщина називає так само, як і це здійснює китайський уряд і китайське керівництво. Отже, що загалом було оголошено у пакеті санкцій проти Угорщини? Це відбулося 12 квітня 2023 року, тобто це був черговий пакет санкцій уряду США щодо Росії, але вони також торкнулись Угорщини. Під санкції Сполучені Штати Америки підпадає Російсько-угорський міжнародний інвестиційний банк та його керівний персонал, у тому числі громадянин Угорщини, заступник голови цього банку Імре Ласлоцькі. Сам по собі це не прецедент, як зазначає Deutsche Welle. Останніми роками США кілька разів запроваджували санкції проти політиків та бізнесменів із країн-союзників, включаючи Албанію та Болгарію. Угорські громадяни, які не були названі офіційно, також потрапляли до списків санкцій США. Але тепер уперше з початку війни Росії проти України під санкції підпадає Угорщина як країна НАТО та ЄС. Це пов'язане з тим, що відповідний банк, не просто банк, а державний банк, у якому Угорщині належить близько 25% акції. Вже наступного дня Міністерство економіки Угорщини оголосило, що Будапешт вийде з числа акціонерів відповідного банку. Таким чином, угорський уряд, мабуть, вперше зробив висновки із санкцій США. Поки не зрозуміло, чи призведе це до далекосяжних наслідків у зовнішній політиці країни. Зазвичай прем'єр-міністр Орбан вважає за краще робити маленький крок назад у конфліктах зі США та ЄС, але не змінювати фундаментально зовнішньополітичний курс. Ну, зовнішньополітичний курс тут мається на увазі близькі відносини з Росією. Але Як ми знаємо, політика Орбана, вона, знову ж таки, спрямована на танцях між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки, щоб там не втрачати якісь дивіденди, якісь позитивні моменти. А одночасно вони також знаходять спільну мову з росіянами. Як ще зазначає видання Deutsche Welle, російсько-угорський міжнародний інвестиційний банк в Угорщині найчастіше називають шпигунським банком, оскільки в його керівництві вихідці з російської ФСБ, а голова банку Микола Косов походить із сім'ї офіцерів КДБ. Його батько колись також був резидентом КДБ в Будапешті, а матір російське інформаційне агентство ТАСС називало однією з найвидатніших розвідниць ХХ століття. Самого Косова, який зробив кар'єру в МЗС РФ, також підозрюють у роботі на російські спецслужби. Тобто це ще була така одна із причин, чому саме проти цього банку були запроваджені санкції, оскільки є підозри, що в ньому знаходяться люди, які мають відношення до колишнього КДБ. Банк, штаб-квартира якого була перенесена з Москви до Будапешта в 2019 році, відіграє важливу роль у російсько-угорських відносинах. Заступник голови банку Ласлоцькі, у свою чергу, є архітектором і керівником угорської економічної політики в Росії та республіках Центральної Азії. Санкції США проти Угорщини – це найнижча точка у давно напружених і тепер уже відверто ворожих стосунках між Будапештом та Вашингтоном. Отже, тепер це ми процитували, що зазначає видання Deutsche Welle. Тепер я висловлю свою точку зору з приводу таких санкцій. Так, багато можуть сказати, що вони є недостатні, вони є досить слабкі щодо Угорщини. Але тут можна прослідкувати логіку Сполучених Штатів Америки. Це було таке перше, але китайське попередження Угорщині з приводу того, що якщо в цій країні будуть продовжуватися до прикладу, американські якісь настрої, антидемократичні настрої, якщо уряд Орбана не одумається і буде продовжувати зближуватися з Росією, то такі санкції можуть посилюватися. Тобто санкції проти цього банку – це лише перша така точка, яка показує угорському уряду, що якщо будуть продовжуватись вище зазначені дії з цього уряду, то, відповідно, санкції можуть лише посилюватися. І тут, знову ж таки, Орбан може намагатись ставати на шпагат з приводу того, а з ким йому, в принципі, залишатись. Або з Росією, або продовжувати співпрацювати з Європейським Союзом та НАТО. Але якщо говорити про другу позицію, то Орбан вже знаходиться в неприємній ситуації, оскільки Угорщину вже звинувачують у тому, що є дуже значний відкат по певним реформам у самій Угорщині. Якщо цей процес буде продовжуватися, то відповідно якісь кошти, які можуть виділити Європейський Союз для Угорщини, вони просто можуть не потрапити до уряду Орбана, і це може спровокувати певні кризи в самому угорському суспільстві. Покладатися на Росію в умовах того, що Росія веде війну проти України, витрачає на це значні ресурси, плюс того у них є ще додаткові проблеми в економіці. Вони фактично зараз зав'язуються на китайській допомозі, і Росія не може надавати такі значні кошти Угорщині або іншим своїм союзникам, ніж це було до початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України. Відповідно, тут, знову ж таки, уряду Орбана прийдеться робити вибір, що обирати. Намагатись імітувати демократичні зміни і отримувати якісь дивіденди від Європейського Союзу та, можливо, Сполучених Штатів Америки, але я впевнений, що навряд чи вже від США вони щось зможуть отримувати, або зближуватися з Росією і тоді, знов ж таки, через Росію почати потрапляти в залежність від Китаю. Тому що в даному випадку саме Китай буде грати основну скрипку у цьому союзі. Я маю на увазі союз Росія і Китай. І вони вже це роблять. Тому Угорщині знов ж таки доведеться вибирати сфери впливу, які їй будуть вигідніші. Я впевнений, що до останнього моменту Орбан буде знов ж таки намагатись витанцьовувати між двома позиціями для того, щоб отримати максимальний прибуток для себе. Але ті санкції, які були введені Сполученими Штатами Америки, показують про те, що західний світ не має наміру терпіти такі реверанси з боку уряду Угорщини. І, врешті-решт, Орбану рано чи пізно доведеться визначитися, з ким він буде знаходитись в умовах ситуації, яка відбувається в світі станом на теперішній час. Ми, звичайно ж, будемо слідкувати за тим, які ще додаткові обмеження будуть вводитись Сполученими Штатами Америки проти Угорщини або не будуть вводити, що також має певну ймовірність. Це загалом коротко, що хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!